15 травня. Талант скульптора. І зробив Бецал'їл та Оголіяв, та кожен мудросердий чоловік, кому Господь дав мудрости та розсудку, щоб уміти зробити кожну працю роботи в святині на все, що Господь наказав був. Вихід, 36 розділ, вірш 1. Якось я задумалася над тим, чим відрізняється звичайна глина від глечика, фарба від картини, камінь від скульптури. І прийшла до такого висновку, що витвір мистецтва стає цінним під впливом таланту, що його змінив. Руки майстра здатні змінити звичайні речі на такі, що приносять радість та користь для інших, а очі майстра здатні побачити кінцевий результат ще до початку самої роботи. У місті, де проживала моя бабуся, в одному сквері стояв величезний камінь, простий, нічим не примітний. У той сквер часто приходять люди відпочити на лавках. Якось сюди прийшов скульптор. Він побачив камінь, обійшов навколо нього кілька разів та й пішов собі, задумавшись. Через деякий час скульптор повернувся в парк, прихопивши з собою інструменти. Він працював молотком та зубилом, стукав, відбиваючи великі та маленькі шматочки. Поліцейські обгородили ділянку, щоб якийсь уламок не потрапив випадково в перехожого. На подив, скульптор досить швидко закінчив роботу та сказав, що можна прибирати огорожу. Багато людей приходило дивитись на роботу майстра. Хтось казав: «Це ж треба, яка краса! Раніше це був просто камінь», а інші хвалили: «Це неймовірна робота талановитої людини». А скульптор скромно відповів: «Я не зробив нічого особливого. Ця скульптура завжди була в цьому камені. Хіба ви не бачили цю красу? Я ж просто прибрав зайве». Якось Бог наділив чоловіка на ім'я Бецал'їл особливим талантом, який став умілим майстром виготовлення скинії, де згодом звершувалися всі служіння. Руки майстра вміло перетворювали звичайні тканини, шкури, цінні метали на священні вироби, які були не просто витворами мистецтва, а через ці образи Господь демонстрував характер Бога і шлях до вирішення проблеми гріха. Бог і сьогодні має особливий вплив на людей, котрі завдяки своєму таланту вміють перетворювати звичайні речі на те, що може принести людям радість та спасіння. А як ти використовуєш свій талант?